Сьогодні ми відправимось в бельгійський супермаркет Альберт Хейн, хоча насправді його нідерландці придумали. Тут є майже все. Але ви не знайдете тут ні нашої гречки, ні буряку на борщ, ні творогу для сирників. Бельгійці такого не їдять. Але що мене вразило, що тут багато продуктів набагато дешевші, ніж в Україні, або по такій же ціні. За качан айсбергу ви віддасте сорок гривень, за яйце шість гривень, кіло борошна чотирнадцять, кіло цукру тридцять шість, за вівсянку двадцять гривень, помідори шістдесят, заморожена цвітна капуста сорок вісім гривень за кілограм. Сирів тут теж велика різноманітність, вони їдять їх кожен день. Також є готові набори інгредієнтів для певних страв, які ви можете приготувати самі по рецепту, вказаному на упаковці. В кінці дня, якщо не розпродали, знижка тридцять п'ять відсотків. Заморозки тут теж дуже багатий вибір, <laughs> навіть лід є. Також тут є багато продуктів gluten-free, lactose-free, sugar-free. До речі, про free. Фритюр являється кулінарним символом Бельгії. Ну, такий собі символ. За всі ці продукти я заплатила двадцять вісім євро. При прожитковому мінімумі у тисячу шістсот сорок євро це вже і не так дорого. А що ще вам було б цікаво дізнатись про Бельгію?